Сьогодні зранку дивився, показували сюжет по телевізору про українські гуртожитки. Ну, і, звичайно, показували гуртожитки доволі трешакові. І я згадав, що нещодавно я ще бачив, виставляли у нас в міських пабліках фотки з гуртожитків у нашому місті. Навіть з того університету, де навчався я. Але я навчався в університеті, в гуртожитку я не жив, тому що я вчився в тому самому місці, де і живу, тому я жив у себе вдома, але про гуртожитки в нашому університеті, де я вчився, я знаю не зі слів. Я там бував в гостях у своїх однокурсників, і от можу сказати, що я вчився в 14-му році, починав, я в 14-му році, я пам'ятаю, був і в гостях, я пам'ятаю ті умови, які там були, і те, що я бачив на фотках зараз в тому ж самому університеті, ну, нічого не змінилося, а може навіть стало і гірше. Я от думаю, а чому наші студенти взагалі мають жити в таких умовах? Ні, я не сперечаюсь, що безумовно є нормальні гуртожитки, і, скоріш за все, вони при якихось приватних університетах. А от то, що стосується державних університетів, ну це просто жах. Я ж кажу, я не сперечаю, що, можливо, є якісь нормальні гуртожитки, але це якісь одиничні випадки. В більшості своїй це просто жах. Єдине, що може бути нормальне в тих кімнатах гуртожитків, це металопластикові вікна, які нещодавно встановили, а так все інше, ну вибачте мене, це просто кошмар. От у нас в країні проходить декомунізація, ми позбавляємось радянського минулого. А чому ми не можемо позбутися радянського минулого в університетах? Адже, бляха, матраси в тих же університетських гуртожитках, вони з Радянського Союзу. Ну, в більшості своїй, те, що я бачу, це саме так і є. Чому не можуть наші студенти жити в нормальних умовах? І потім ми задаємося питанням, а чому ж люди їдуть в Європу навчатися, чому студенти від'їжджають з України? Та тому, що банально там може бути навіть кращі умови в гуртожитках. Я не буду казати, що так, ну, це так і є, що там кращі умови, але те, що я чув від своїх знайомих, це дійсно так і є, що там умови набагато, набагато кращі, ніж у нас. Якість освіти я не знаю, яка там якість освіти, тому що я там не навчався, але от те, що якість життя студентів там може бути краще, це 100%. І чому ну не можна зробити так, щоб наші студенти почувалися як люди в гуртожитках, тому що те, що є там, це не людські умови, це реально не людські умови для життя, тому що, ну блін, кімнати, кухні, туалети – це просто жахливий, жахливий стан, який не має бути. Тому що студенти – це майбутня еліта. Майбутня еліта нашої країни, а, вибачте мене, над елітою треба працювати, щоб люди жили, щоб люди хотіли щось зробити для держави, держава щось має зробити для людей.